Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я поздоровляю вас сьогодні із великим радісним святом входу Господнього в Єрусалим. Святом всіх поздоровляю! Ми прийшли сьогодні до цього храму, щоб згадати одне із величних свят, одну із подій християнського життя – це входу Господнього в Єрусалим. День перед тим Господь, створивши чудо, воскресивши праведного Лазаря, укріпив в першу чергу тих, хто йшов за ним у вірі. Наступне – це те, що Господь показує, що Він є володарем над життям і над смертю. І тому не творив ніяких дій, а лише словом своїм сказав: «Лазар, вийди». І померлий вийшов з гробу. Оце сила Божа, яка проявляється в одному слові. Але реакція людей на це чудо. Одні увірували, другі озлобилися вбити Ісуса Христа, вбити і Лазаря. І наступає мить, коли Господь, як Творець, як Бог, як Син Божий, входить в Єрусалим, не говорячи, як його належить зустрічати того, хто переміг смерть. Він не дає ніяких вказівок, лише одну – привести йому осля, не коня, не якусь іншу величаву тварину, щоби парадно війти в храм, парадно війти в місто. Зі смиренням. Зі смиренням на осляті в'їжджає в Єрусалим. І від кого отримує хвалу? Від дітей. Чому від дітей? А тому, що вони чисті серцем. Бо блаженні чисті серцем, ті Бога побачать. Бо одні бачили в нього великого пророка в особі Ісуса Христа, інші дивака, який щось розказує незрозуміле.
Треті боялися, тому що народ бунтує. Лише діти говорили прості слова: «Осанна сину Давидову», Осанна тому, хто йде спасти людей, спасіння в небі. Прославляючи тим самим самого Бога і вбачаючи в цій ході не просто вхід Господній в Єрусалим, а добровільна хода на хрест, добровільна хода на смерть заради людей. Ми сьогодні приходимо із нашою вербою. Приходимо, щоб бути подібним до дітей. Сказати: благословен, хто йде во ім'я Господнє, бо Господь і з'явився нам. Ми ці верби тримаємо як символ нашої віри, як символ нашої молитви, як носій благодаті Святого Духа. Це нас укріпляє, це нас наштовхує свідчити не лише в своїй душі, не лише в своєму розумі, а в своїй поведінці свідчити і вітати Ісуса Христа. Тому кожен, хто приходить з вербою, уподібнюється тим, хто різав пальми дерев, хто стелив свої одежі, зустрічаючи грядущого Христа Спасителя. Ось кому ми уподібнюємось, ось чому ми приходимо з вербою, чому ми не минаємо це свято, чому ми не кажемо «принеси мені з церкви верби», а проявляємо це бажання самі, самі йдемо. Бо той, хто приходить до храму, той приходить зустріти Христа. А той, хто каже «принесіть мені», чи позичте, чи дайте, уподібнюється тим євреям, які стояли біля Христа, як ратазеї. Подивимося, що буде далі. Не маючи віри. Не маючи віри. А потім сказали, хай його буде кров на нас і на дітях наших. Тому що не мали любові до Бога, тому що не були чисті серцем. І хто не є чистий серцем, ніколи Бога не побачить. Ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра.
Для нього Бог буде навіть не віра. Щось таке, чому хтось поклоняється. А я за компанію піду. Піду подивлюсь. 2000 років пройшло з того часу. Нічого не помінялося. Ніщо не помінялося, лише технічний прогрес. І соціальні строї, все одне і залишається те ж саме. Людина зі своїм гріховним началом. Але не просто з гріховним началом, а людина, яка бореться із тим гріховним началом в таїнстві сповіді. І в таїнстві причастя єднається з Христом. І стає вже Христовою. І апостол Павел, підтверджуючи ці слова, каже, вже тепер не я живу, а живе в мені Христос. Ось хто думками своїми готовий сказати, причастившись, тепер не я живу, а живе в мені Христос. Готуйтеся. Готуйтеся так, працюйте над собою так, щоб говорити, живе в мені Христос. Щоб це не були слова. Слова як звук, але не слова як зміст. Щоб це не було лише звичаєм, обрядом чи так треба. Щоб це було сенсом нашого життя. Щоб Воскресний день був потребою душі з'єднатися з Богом. В молитві і в причасті потребою. Бо якщо там не буде Христа, буде там Антихрист. Ти або Христовий, або Антихристовий. Немає нічого середнього. Або одне, або інше. Нема цього середнього, на яке ми хочемо завжди стати. І туди добрим, і там правильним. Подібно до цієї тварини, яка стоїть між двома копнами сіна, і не знає, з якої почати. Чи інший вислів, там розумні, там гарні. Куди ж побігти? Побігти треба до Бога. Туди треба бігти. До Бога, до храму, працюючи над собою, очищаючи себе, щоб верба для нас була як символ. І ми, сміливо піднявши її, сказали: благословен, хто йде в ім'я Господнє. Сказали серцем, співаючи, як дитина, будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Це слова Христа.
Не просто слова з Євангелія, гарні, а слова Христа – це істина. І тому я сьогодні радію за вас, що ви прийшли, будучи чисті серцем, в цей храм, з'єдналися Христом через очищення своєї душі і через прийняття причастя. І сьогодні, тримаючи ці верби, можете сміливо сказати кожен: благословен, хто йде во ім'я Господнє. І хай ця Божа благодать і Боже благословення сьогодні спочине на всіх вас, тому що ви побачили Бога. Через ту міру віри нашої, через ту міру молитви, яку ви сьогодні створили. Але меж досконалості немає. До Бога треба йти все життя, кожен день. І чим більше працюємо, тим більше наближаємося до Бога. Тому Бог вам всім на поміч, щоб і залишившийся час Страсного тижню був для нас ще більш плідним. І ми не просто сказали «Благословен, хто йде в ім'я Господнє», а радісними, радісними устами сказали «Христос воістину воскрес». Пасха і радість – це тоді, коли ти виголошуєш ці слова, а тут щось перевертається. Не кажеш «Христос воскрес» і думаєш, де буду обідати? А кажеш «Христос воскрес» і душа співає. І не хочеться нічого. Хочеться тільки перебувати в цій атмосфері пасхальної радості. І я бажаю вам потрудитися так, а ви можете. І я вам вірю, що ви потрудитеся так, що серце буде співати святом світлого Христового Воскресіння. А сьогодні прославимо Христа, який іде заради нас на страждання, заради нашого спасіння йде на хрест, і хай Його велика любов, яку Він проявляє, переможе всі наші гріхи, переможе все погане, і радість, любов, порозуміння хай панують завжди між нами. Слава Ісусу Христу!